Друзі, справжній колапс знову в авіаційній галузі Російської Федерації. Просто абсолютні шалені збитки несе російський аерофлот після хакерської атаки. А, імовірно, українських сил оборони, поки що не підтверджується. Це знадобиться щонайменше півроку на те, щоб повністю відновити роботу ключових російських аеропортів. Сотні рейсів вже скасовані, сотні перенесені. Росіяни знову сплять і на траві, і на газонах, і на ескалаторах в російських аеропортах. п'ятдесят мільйонів доларів збиток виключно тільки від цієї атаки. А загалом один день простою російських аеропортів складає близько п'ятдесяти мільярдів рублів збитків для російських авіакомпаній. Як ми почали працювати так по російській авіагалузі, до чого це все призведе і, звісно, про те, чи зможемо ми найближчим часом захистити наші мирні міста від нових масованих атак Російської Федерації. Про все це і не тільки говоримо із авіаекспертом Валерієм Романенко, який доєднується до нас просто зараз. Пане Валерію, я вас вітаю, дякую, що знайшли час.
Да, дякую за запрошення. Доброго дня.
Ну, от зараз будемо бачити кадри із російських аеропортів після атаки на російський аерофлот. Знову сотні рейсів скасовані, збитки просто шалені. сім тисяч серверів були видалені хакерами, які здійснили цю атаку. Стосується це все баз даних про пасажирів, про місця перельоту, про авіадані для сполучень. Ну, бачимо, що всерйоз взялися, ймовірно, сили оборони за цю галузь. Як гадаєте, пане Валерію, от в чому полягає ця стратегія і наскільки це болюче для окупантів?
Ну, розумієте, ми не можемо в такій мірі, як росіяни, обстрілювати їхню територію. По-перше, в нас менше засобів ураження, по-друге, в нас, в них завелика територія, да, в рази більше, ніж в нас. Тому ми маємо шукати больові точки. От першою больовою точкою, яку ми намацали, були ен пе зе. І наші відносно невеликі дрони з невеликою бойовою частиною могли уражати ен пе зе, і це було відчутно для російської економіки, яка базується, її доходи базуються в основному на експорті нафти. Зараз ми знайшли другу больову точку, це російські авіаційні перевезення. От саме через велику територію для росіян це критично. І ми стараємося бити по вузлових аеропортах. І перш за все потерпають, власне, не аеропорти, а потерпають перевізники. О, найбільш потужний удар, от зараз хакерська атака, була здійснена, власне, по перевізнику, по найбільшій російській авіакомпанії «Аерофлоту». Там дійсно шалені збитки, і оскільки ця компанія, здається, на п'ятдесят чи п'ятдесят а, з половиною, чи п'ятдесят п'ять процентів, вона державна. І для того, щоб вона залишилася на плаву, а покинути її не можуть, збанкрутувати, да? Бо це державна авіакомпанія, це взагалі катастрофа російських авіаційних перевезень буде. А гроші для неї треба буде виймати з військового бюджету країни. Тобто ці гроші не підуть на шахеди, не підуть на ракети.
От. І дійсно, це, да, ця авіакомпанія має, має багато дочок, ну, дочірних компаній, наприклад, «Перемога», завдяки суцільному субсидуванню якої вона взагалі існує. І ця авіакомпанія, яка дозволяє росіянам, ну, скажімо так, середніми доходами ще якось літати. А зараз удар нанесено по Аерофлоту, яка загалом обслуговує в основному, ну, скажімо, заможних людей, не, не дуже заможних, але таких, ну, середній клас, стабільний середній клас, а до нього належить, ну, скажімо, набагато менше, ніж десь тридцять-сорок процентів росіян. Ну, тому зараз основна маса росіян буде потерпати, ті, які ще здатні були літати, вони зараз відчують на собі, що таке війна.
Ну, насправді, друзі, тут можна виключно побажати дійсно всім росіянам відчути, що таке війна. І е, я загалом здивований, що продовжують користуватися вони авіатранспортом, адже вся територія Російської Федерації – це зона бойових дій, особливо після збиття азербайджанського літака системою російської П В О, так, П П О, ну, ми розуміємо, що статися може будь-що. До слова, якщо я вже цю тему згадав, в Росії так і не визнали свою причетність. Азербайджан погрожує позиватися до міжнародного суду. Ми так і не отримали відповідь, чи це було навмисне збиття, чи помилка російської системи протиповітряної оборони. Можна взагалі було сплутати умовно український безпілотник з е, транспортним літаком? Ну, наскільки, тобто це реально помилка, конкретно людський фактор, чи можна допустити в то, ну, те, що ця ракета була випущена навмисно?
Ні, там зрозуміло, що вона не була випущена навмисне. Це просто тим джигітам, зрозумієте, дали складні системи. Вони звикли, ну, максимум, що вони можуть, це кулемет. Да, максимум інтелектуальних можливостей. А зараз їм просто передали, ну, скажімо, високотехнологічну зброю. Ну, от вони, як, знаєте, як, як мавпа фотоапаратом, вони нею користуються таким чином. Взяли і збили літак. Ну, зрозуміло, що район такий, ну, близький до бойових дій, але все ж таки переплутати е, пасажирський літак і безпілотник, ну, розумієте, ну, хоча б співставити по швидкостям, вже можна було б щось зробити. Хоча літак заходив на посадку, але ще на глісаді в нього досить велика швидкість. Якби був досвід е, у зенітника, які це зробили, да, вони б відрізнили. Ну, там були, казали, що там були умови, такі, ну, складні, складні погодні умови, але все одно досвідчений зенітник, він розрізняє такі речі. От. Тому збиття було ненавмисне, але в цьому випадку пристойні люди вибачаються і компенсують втрати. І, скажімо так, з Довго-довго вибачаються і приносять, так би мовити, свої співчуття там загиблим. Але це Росія. І вона бреше до останнього, вона фальсифікує до останнього, як це було з рейсом, який було збите над Донбасом. Нічого абсолютно в їхньому світогляді на трагічні події, абсолютно, як це було з Курськом, як це було з Курськом теж там була винна американський підводний човен винний, да? А, значить, в збитті над Донбасом винна Україна, а тут, значить, знову винна Україна, бо начебто був безпілотник. Чи був, чи не був, невідомо, але факт збиття Азербайджан вже буде, а, значить, обговорювати в суді, в судових інстанціях. Для Росії це буде черговий ляпас.
Ну, Азербайджан останнім часом загалом
Здається, проблеми,
так,
здається, проблеми зі зв'язком.
трохи є. Зараз будемо сподіватися, що налагодиться. Тут просто про Азербайджан, якщо ми почасти торкнулися, то хочеться згадати і слова президента Азербайджану Алієва, який нещодавно побажав українцям не здаватися, не визнавати окупацію і боротися за власні території, що дало поштовх російським пропагандистам називати Азербайджан ледь не потенційним новим противником Росії, ймовірно, навіть на полі бою. Розумію, що це не зовсім за вашим фахом питання, але наші глядачі цінують вашу точку зору і не тільки на авіаційну галузь. Як гадаєте, чи дійсно ми можемо побачити якісь суттєві провокації або навіть збройний напад Росії на той самий Азербайджан для того, щоб повернути його в власну орбіту?
Ну, зараз росіяни знають. Та, туди один за одним, ну, за повідомленнями, туди один за одним сідають військово-транспортні літаки, перекидаються озброєння, ну і, вочевидь, перекидаються якісь мобільні підрозділи. От. Але тягатися з Азербайджаном росіянам буде вкрай важко, бо за Азербайджаном щільно плечо до плеча стоїть Туреччина. І якщо росіяни посваряться ще й з Туреччиною, це вже країна НАТО, не переливки, а Туреччина вступиться за Азербайджан, це не дев'яносто дев'ять, це сто процентів, що вона вступиться. Ну, тому росіяни можуть там комусь щось позагрожувати, але в реальності вони нічого зробити там не зможуть. І Азербайджан, я вже чітко, я вже дивився, скажімо так, роздруківку перемовин екіпажу, збитого, ну, екіпажу, який був підбитий, і поки вони літали. Там ця роздруківка була старанно сфальшована.
І Азербайджан зараз е, сфальшовано росіянами. І Азербайджан зараз чітко вкаже на ці фальшиві моменти, бо е, зв'язок підтримується не, з, не лише з російськими диспетчерськими пунктами, а й з базовим аеродромом в Баку. От, тому зараз е, Азербайджан співставить ці радіоперемовини, і Росії буде о, черговий раз буде показано, що таке Росія і наскільки їй можна довіряти в будь-яких випадках.
Ну, друзі, ваші думки з цього приводу залишайте в коментарях. Це Київська школа державного управління. Ми тут цінуємо абсолютно різні точки зору, і ваша нам теж цікава. Тому, друзі, підпишіться, будь ласка, поставте лайки цій бесіді для того, щоб більша кількість людей побачила нашу сьогоднішню розмову. І, звісно, залиште ваші думки в коментарях. Читаємо абсолютно всі. Я це роблю кожного дня. Тому, друзі, будь ласка, пишіть. Найкращі коментарі, ймовірно, озвучимо в наступних бесідах. Пане Валерію, загрожують росіяни, погрожують не тільки своїм сусідам, а й продовжують робити це в бік мирних українців у тилових українцях і тилових українських містах. І, зокрема, не лише за рахунок власних балістичних ракет, про які ми сьогодні ще поговоримо, а й за рахунок безпілотників, тих самих шахедів. Росія розширює виробництво безпілотників в Алабузі. сі ен ен повідомляє, що супутникові знімки свідчать, що на території звели вже десятки нових будівель, серед яких нові гуртожитки, виробничі приміщення. Після завершення будівництва зможуть умістити ці будівлі близько сорока тисяч працівників. Ну, ця публікація перегукується абсолютно із тривожними повідомленнями про збільшення кількості безпілотників, які можуть випускатися по Україні. Так, ми пам'ятаємо, там німецький генерал Фройдін загалом казав, що дві тисячі ледь не безпілотників може бути за день випущено по українській території. Ну, я зараз, можливо, не навіть не стільки до цифр прив'язуватися, скільки до того, наскільки масштабує власне виробництво Росії.
Ну, а що їм залишається робити? Нових зразків озброєнь в них нема. Вони вважають, що шахедами вони зможуть вибити українську промисловість. Яка в них зараз мета? Їм е, все одно, по яким індустріальним об'єктам України їм бити. От я кажу, значить, вони е, в Києві, ну, біля мене, вони вдарили по підприємству, яке випускає цукерки, кондитерський цех. По ньому прилетів шахед. Тобто зараз мета росіян – знищити будь-які виробничі потужності в Україні. Ми це дозволяти не будемо, і е, можливості в нас для цього є. Ну, наприклад, сьогодні відносно масований наліт, триста двадцять чотири, значить, летіло безпілотники. Ефективність протиповітряної оборони дев'яносто п'ять і чотири десятих.
Да, тобто, з, скажімо, зі ста запущених шахедів до цілі долетіло п'ять. Ну, от. А, крім того, це, це нинішня ситуація. А зараз ми активно отримуємо і нові антишахедні легкі ракети, і е, готуються, розгортаються сили, так би мовити, е, підрозділів, які будуть, які оснащені зенітними безпілотниками, що різко зменшить е, фінансові втрати і підвищить ефективність нашої, фінан... нашої протиповітряної оборони в боротьбі, власне, з шахедами. От. Тому ми готуємося до відбиття масованих атак, але хочу сказати, що е, дві тисячі шахедів росіяни зможуть випускати, скажімо, десь взимку двічі на місяць, не більше, коли вони піднімуть випуск цих безпілотників, ну хоча б до двохсот на місяць. Зараз, от, ну, скажімо так, по цифрах, я просто не люблю гадати, я спираюся на готові результати. В минулому місяці росіяни випустили, в червні, випустили по Україні п'ять тисяч чотириста сорок безпілотників типу «Шахед» і «Гербера». Причому співвідношення там, ну, приблизно там дві тисячі вісімсот — дві тисячі дев'ятсот шахедів і дві тисячі п'ятсот приблизно «Гербер». Це фальшиві цілі. Да? Тобто росіяни в цьому місяці наблизилися до випуску трьох тисяч шахедів, ударних безпілотників, на місяць. Це означає сто на день, сто, а не тисяча. Якщо вони хочуть випускати тисячу на день, то вони зможуть це робити чотири рази на місяць. І так, зростання видно. Наприклад, в минулому місяці запущено п'ять тисяч чотириста сорок шахед, безпілотників. В цьому місяці вже цифра сягнула п'ять тисяч вісімсот сімдесят, плюс залишилось три дні. Тобто реально буде шість тисяч приблизно. Росіяни наближаться до рівня триста, три тисячі шахедів на місяць, тобто сто на день. сто, а не тисяча. От. Тобто лякатися, що прилетять дві тисячі шахедів, так, один-два рази на місяць можна. Але і в нас при масованих нальотах ефективність П П О сягає ну, між дев'яносто і дев'яносто п'ятьма процентами. Тобто з сотні прилітають або десять, або п'ять шахедів. Ну, от. Для росіян це не результат, це теж значні, значні втрати і значні фінансові втрати, і це не окупається.
Тобто гра не варта свічок, і росіяни це е, мають зрозуміти. А щодо розширення площ, ну, я думаю, що наші безпілотники завітають не раз і не два до економічної зони Алабуга, от, для того, щоб трохи втрутитися в технологічні процеси.
Наші безпілотники після певної паузи нещодавно знову завітали до російських нафтопереробних заводів, зокрема у Сочі. Це була певна відповідь на атаки з боку Росії по нашій енергетичній системі. Ми пам'ятаємо, як Путін чіплявся за це так зване енергетичне перемир'я, мовляв, ну, болюче для Російської Федерації втрата тих самих виробництв нафтопродуктів. І ми бачили і певну паузу щодо атак по наших енергетичних об'єктах. За рахунок цього, зокрема, ми поки забули, що таке віялові відключення електроенергії. Розуміємо, що якщо це протистояння продовжиться, то знову стане питання ймовірних відключень в Україні, але і наша ж система протиповітряної оборони посилюється. От ви наводили цифри дев'яносто п'ять відсотків ефективності, це, звісно, фантастичний результат. Пане Валерію, як гадаєте, чи є змога у росіян нині знову спробувати занурити Україну у темряву, як ми пам'ятаємо, це було на початку Великої війни?
Ну, звичайно, вони будуть робити такі спроби, але е, в нас, е, ну, скажімо, е, мінімально два роки ми пробуємо диверсифікувати наші енергетичні потужності різними способами. Я не буду розповідати, це не моє питання. Да. А, значить, ситуація така. По-перше, буде, ну, посилюється захист, власне, нашої мережі за допомогою зенітних засобів. От, що там далі робиться, я думаю, що це відповідні люди більш кваліфіковано розкажуть. Але, ну, скажімо так, запасні варіанти готуються теж. Не знаю, не хочу нічого передбачати. Можливо, перебої будуть, можливо, віялові відключення будуть, але росіяни вже змогли зрозуміти, що на кожний удар по нашій енергетиці буде удар по їхнім ен пе зе. І всі ен пе зе вони не зможуть прикрити, як ми не можемо прикрити всі наші енергетичні потужності. Тобто це буде унтерофіцерська вдова, яка буде стьобати сама себе. Бо для них, для нас, ну так, енергетика це дуже важливо, а для них це життєво важливо, бо в них жодних інших серйозних надходжень до бюджету, окрім продажу нафти і газових продуктів, нема. Вони впадуть, якщо це повториться історія Радянського Союзу. Як тільки впала в ціні нафта, розпався Радянський Союз.
Це повторення буде тієї самої історії.
Для того, щоб ефективно протидіяти російським шахедам, ми розвиваємо, зокрема, галузь дронів-перехоплювачів. Володимир Зеленський продовжує розповідати наші плани у цьому напрямку. Наприклад, президент розповів про затверджений план щодо застосування близько півтисячі або навіть тисячі дронів-перехоплювачів на добу для того, щоб протидіяти повітряним атакам. Давайте почуємо президента і поговоримо, наскільки ефективною може бути ця галузь і наскільки серйозно вона посилить безпеку наших мирних міст.
Є затверджений план вийти на кількість п'ятсот тисяча перехоплювачів на добу. Це дуже непросто. На добу визначений термін. Це персональна відповідальність усіх залучених наших посадовців. Я вдячний розробникам і всім, всім розробникам, хто просуває саме цю тему, робить її більш масштабною конкретно у військах, у нашій обороні. Контрактуємо все, що можемо, максимально, всі виробництва дронів, всіх типів дронів ми забезпечуємо фінансами.
Ну, розуміємо, що дійсно треба докласти багато зусиль для того, щоб така кількість стала реальною. Утім, за умови дійсно можливості випускати по п'ятсот тисяч дронів-перехоплювачів, наскільки це серйозно підвищить нашу безпеку, ну, я маю на увазі українців у тилу, у столиці, у Харкові, у Симу, у Сумах і в інших містах.
Ну, для них це най, найважливіший момент, бо те, що ми робимо, це перш за все для прифронтових міст. Якщо ми зможемо таку кількість випускати, то ми зможемо збивати їми навіть каби. Бо по ціні це вже буде ефективно. От. І тоді російські без, ударні безпілотники, там же, розумієте, яка ситуація, на, на прифронтові міста летить все підряд. Все, що в росіян є. Від «Молнія один» і «Молнія два» там за умовно п'ятсот доларів, да? Або навіть там триста доларів «Молнія один», да? До шахедів вартістю там, ну, мінімальна вартість тридцять тисяч. Якщо ми зможемо розгорнути виробництво дронів, а ми не лише в себе, не лише на території України, значить, розгортаємо таке виробництво. В нас ще є договори з компанією SwiftBit, американською компанією, яка теж буде поставляти і поставляє нам безпілотники. І були повідомлення, що вони в значній мірі беруть участь у відбитті російських дронових атак по Україні. Вже зараз. От. Крім того, в нас вже е, масштабується виробництво наших українських безпілотників. Ну, принаймні, загальновідомо, опубліковано в пресі інформація про дрони, е, зенітні дрони «Стріла», «Буревій», там, значить, була якась інформація, тільки не знаю так, про дрон «Багнет».
Були ще не е, ідентифіковані українські дрони, тобто їх показували без вказання типу. От, були дрони Стінг, які займаються в основному російськими, російськими розвідувальними безпілотниками, а це теж важливо, особливо важливий компонент при обороні прифронтових міст. Бо росіяни піднімають ці розвідники, і, як правило, значить, дрон-розвідник працює в парі з ударним дроном, причому в автоматичному режимі. І якщо ми збиваємо розвідника, то одночасно падають мінімально два баражуючих дрони, які він мав спрямувати на ціль. Ну, от. І крім того, безпілотники, вони не лише кількісно, а, значить, підвищується їх кількість, але й якісно. От, наприклад, зараз нам а, американо-німецька фірма Auterion, а, відповідно до контракту, а, значить, має до кінця року поставити тридцять три тисячі комплектів машинного зору. Тобто по якості наші зенітні дрони будуть приблизно відповідати зенітним ракетам. Як працює зенітна ракета? На якійсь дистанції наводять оператор, да? А потім вона захоплює власним радаром ціль і наводиться на неї. Це набагато ефективніше. Наші безпілотники, якщо отримають оці системи а, від компанії Auterion, вони теж, ця маленька система, вона невелика, вона на долоні поміщується, це готова схемка. Вона монтується на безпілотник, і безпілотник з управлінням від оператора перетворюється на безпілотник з автоматичним управлінням. Тобто оператор наводить його на ціль, клацає, що ціль захоплена, от коли він поставив там хрестика на ціль, да? Клацнув, ціль захоплена, далі дрон працює сам. І це різке збільшення, якщо ну от, ем, е, офіцер наш Касьянов, який займається власне роботою з безпілотниками, писав, що раніше для збільшення, для знищення російського, безпіл, російського безпілотника потрібно було п'ять дронів в день для знищення надійного або десять вночі. Але це дрони були повністю е, оп, контрольовані оператором. Якщо буде дрони з машинним зором, то це кількість таких дронів зменшиться принаймні вдвічі-втричі. От. І відповідно зросте ефективність оборони. Бо оператор, ну, він не може нескінченною кількістю дронів управляти. А якщо там два-три дрони, він навів одного, поставив крапку машинний зір, моментально займається іншим.
Тобто ефективність роботи мобільних дрон, мобільних груп зенітними дронами підвищиться, вони зможуть більше збивати. А ще якщо додати ешелонованість, що не лише дрони. Дрони – це не панацея, це серйозна компонента нашої П П О, яка доповнить існуючі засоби, тобто зенітні комплекси, винищувальну авіацію і а, зенітну артилерію з а, радіолокаційним і оптоелектронним наведенням. Бо зараз, власне, остання компонента, зенітна артилерія, вона збиває основну масу дронів. Це гепарди, скайнекси, слінгери та інші артилерійські системи. Або малі системи, або зенітні системи малої дальності, які ми теж отримуємо і ракети на них, ну там британські мартлети, там американські ракети ес пі дабл ю ес. От. Тобто зенітні дрони, що я хочу сказати, не панацея, але серйозне доповнення до загальної системи П П О. Я сподіваюся, що росіяни, як би вони не нарощували кількість своїх безпіл-, своїх шахедів, да? Відповідно, ми нарощуємо, або навіть з упередженням, ми нарощуємо кількість зенітних засобів. І оці російські, значить, методи, значить, закидати м'ясом або закидати там дронами, вони теж завершаться нічим.
Посилюють нашу систему протиповітряної оборони, звісно, і закордонні «Patriot». Три системи анонсував Володимир Зеленський, які надійдуть в Україну найближчим часом. Їх профінансує Німеччина, дві, одну Норвегія. Загалом нам потрібно десять таких систем. І, наскільки я розумію, в першу чергу мова йде не тільки про захист українських міст, а й про боротьбу з ворожою авіацією безпосередньо на лінії фронту. Якого результату ми зможемо досягти за умови того, що знайдемо гроші і можливість залучити десять додаткових систем «Patriot»?
Ну, десять навряд чи, це занадто оптимістично. Добре, якщо ми, ну, десять це на двадцять шостий рік мінімально. Там нам вже сказали, що а, значить, значна, значний зріст кількості «Patriot» це на двадцять, на весну двадцять шостого року. Але все одно, якщо ми на опалювальний сезон отримаємо три додаткових комплекси, ми зможемо дійсно ефективніше боротися з балістикою, а крім того, зможемо виділити мінімально один комплекс, який буде працювати в засідках проти російських носіїв кабів, проти російської авіації. Бо саме таким комплексом ми там застосовували далекобійний комплекс ес двісті, але по, наприклад, по маломаневрених літаках, такі як літаючі радари або там е, літаки зв'язку Іл двадцять два, вони працюють класно, ефективно працюють.
А от винищувачі, як правило, від ракет С двісті встигають ухилитися. А вже від комплексів Patriot і САМП-Т, там є кілзона, якщо літак попадає в цю кілзону, він вже з неї не вийде неушкодженим, не збитим, скажімо так. Якщо ми отримуємо якісь додаткові комплекси, особливо якщо це будуть комплекси, наприклад, ПАК три, останні антибалістичні, да, то ті комплекси ПАК два, які працюють лише по аеродинамічних цілях і не дуже ефективно, скажімо, працюють по балістиці, ми зможемо вивільнити і застосовувати, власне, для боротьби з російськими літаками. Ну, якась така ситуація складається, якщо ми, якщо дійсно нам вже йдуть реальні перемовини про те, що мінімально два від Німеччини і один від Норвегії комплекси ми отримаємо.
Будемо сподіватися, що так і буде, друзі. Для того, щоб розбиратися з усім з тверезою холодною головою, підпишіться на Київську школу державного управління. Валерій Романенко для нас регулярно знаходить час, за що ми вам, пане Валерію, дуже вдячні.
Будь ласка.
Друзі, а вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Оцініть цю бесіду, будь ласка, лайками, для того, щоб більша кількість людей її побачила. Пам'ятайте, підтримувати сили оборони – це необхідність і е, це честь, так, для кожного з нас допомагати нашим захисникам. Кожен з вас знає, як це зробити, тож зробіть це просто зараз. А також, що треба зробити просто зараз, це поставити лайки цій бесіді, хай більша кількість людей побачить нашу сьогоднішню розмову. І давайте триматися разом у такі складні часи, і ваші голоси будуть звучати гучніше. Ми з вами станемо більш впливовим майданчиком, а все завдяки вашій підписці на Київську школу державного управління. Олексій Гомон мене звати, я та вся наша команда працює тут для вас кожен день. Тож побачимось вже незабаром.